Українські команди передають суперників у єврокубках, як то у дитячій грі гаряча картопля. От і навесні нам доведеться знову спостерігати за уже знайомими суперниками. І «Динамо» тут, звісно, умовно, розкинуло по максимуму. Так кияни перенаправили, звичайно в лапках, Рен Шахтарю, а АЕК з Ларнаки Дніпру-1. Обидва суперники загалом розправилися з «Динамо», але далі розберемося з усім по черзі. Шахтар не «Динамо». Привіт, капітан Очевидність. І для розуміння порівняємо євроосінь гірників і червоно-чорного клубу із Франції, тобто Реном. Ох, хороші барви.
Що означає червоно-чорний прапор?
Що ж, Шахтар – представник Ліги чемпіонів, але зовсім не фаворит у протистоянні. Чому ж? Так, Рен в середньому за гру більше забиває, майже 2 голи проти 1,3 у Шахтаря. Але гірники частіше конвертують свої моменти в голи – 18%, коли французи можуть реалізувати 13%. Однак гравці Рена і б'ють, і влучають у ворота суперників удвічі більше, ніж це роблять їхні колеги у футболці з емблемою Шахтаря. Так, в середньому у ствір воріт французи влучають понад 4 удари за гру, а от донечани обмежуються тільки 2,5.
Потому что, блядь, это совсем другой турнир.
Однак у Шахтаря є ще Мудрик. Якщо ж Михайло у складі гірників залишиться і на плей-офф Ліги Європи, бо його уже чекають в Арсеналі, навіть одноклубники про це жартують, то його швидкість може знизити показник відборів у Рена. Бо як відбирати м'яч, коли суперник уже й п'ятами накивав? А там цифри приблизно однакові, що в гірників, що у червоно-чорних, під 18 відборів у середньому за гру. А тепер далі. СК Дніпро-1. Тут треба багато розказувати?
Футбольного клуба минус один не будет в Днепре.
Так от, Дніпро-1 і АЕК вже зустрічалися у кваліфікації другого за престижністю євротурніру. І саме хлопці з Ларнаки потрапили в Лігу Європи, де й розділили очки з «Динамо». Тепер же шанс у спортклубівців довести, що вони таки сильніші. Розпочали українці історію протистоянь із двох поразок – 1-2 вдома і 0-3 на виїзді. Тепер саме час по-спортивному помститися. А майстер-клас можна взяти у Дениса Гармаша. Він точно знає, як пробивати оборону цього суперника. Дубль говорить сам за себе. Та і як потрібно грати, Денис точно знає.
И надо было просто первый тайм чуть более агрессивно сыграть.
Загалом українці свою єврокубкову осінь провели трохи краще, хоча тут АЕКу, напевно, відгукнулася втрачена перемога в грі з «Динамо». Дніпро-1 від SofaScore отримав загальну оцінку 6,87 бала. У кіпріотів на 18 сотих менше, до прикладу. Та всі крапки над «і» розставить, звичайно, гра. І перші матчі українські команди проведуть 16 лютого. Поки що ж донатимо на ЗСУ та не нехтуємо повітряними тривогами. І, звичайно, в коментарях робимо свої прогнози.